Як ти уявляєш вантажівку? Напевно, якось так, хоча вони також бувають різними. А в Україні працюють і значно більші вантажівки. Їх навіть можна назвати найбільшими у світі. А де ж їх побачити і навіщо вони потрібні такі величезні? Дізнаєшся в нашому відео. Мінеральні ресурси – це мінерали та гірські породи, які людство використовує чи може використати в господарстві або для забезпечення власних потреб. Їхня наявність у надрах країни – важливий чинник розвитку її економіки, бо часто саме вони дають поштовх до розвитку великих переробних підприємств, що виробляють різні товари. За використанням мінеральні ресурси ділять на паливні, рудні та нерудні. Більше про паливні корисні копалини дивися в нашому попередньому відео. А рудні та нерудні ми зараз розглянемо детальніше. Рудні корисні копалини – ті, що містять у собі певну частку одного або кількох металів. Саме тому їх ще часто називають металічними. Їхні поклади залежать від тектонічної будови території. В Україні вони залягають у межах Українського щита та вулканічного хребта Карпат. Рудні корисні копалини поділяють на дві великі групи – руди чорних та руди кольорових металів. До руд чорних металів відносять залізні та марганцеві руди, які використовують для виплавки заліза, чавуну та сталі. Руди кольорових металів – це, наприклад, титанові, алюмінієві, мідні чи олов'яні. Також до цієї групи можна віднести й різні дорогоцінні, тугоплавкі та поліметалеві руди. Україна особливо багата на руди чорних металів. У межах нашої країни зосереджено близько 10% світових запасів залізних руд. Найбільші запаси залізних руд зосереджені в Криворізькому та Кременчуцькому залізорудних басейнах. Криворізький залізорудний басейн – один із найбільших у світі та найбільший в Україні. Він розташований у Дніпропетровській області, його площа становить 300 квадратних кілометрів. У межах цього басейну розташований найбільший металургійний центр України – місто Кривий Ріг.
За запасами марганцевих руд Україна займає перше місце в Європі та друге у світі. Поклади цієї руди зосереджені в Придніпровському марганцево-рудному басейні. Видобуток руд чорних металів в Україні ведеться в кар'єрах та шахтах. Кар'єри вражають своїми масштабами. Це можна побачити на Google-карті. Дивись, ось кар'єри завбільшки з окремі райони міст, а деякі навіть більші за міста. Глибина деяких кар'єрів може сягати більш ніж 400 метрів. Руду з них вивозять найбільшими у світі вантажівками, а в деяких кар'єрах курсують цілі вантажні потяги. Запасів руд кольорових металів в Україні значно менше. Особливе значення мають поклади титанових руд, які є найбільшими в Європі та одними з найбільших у світі. Здебільшого поклади титанових руд зосереджені в Іршанському родовищі, що на Житомирщині. У межах Дніпропетровської та Кіровоградської областей є поклади уранових руд, що становлять близько 2% від світових. З них виробляють паливо для атомних електростанцій. На українському щиті є поклади й інших руд, зокрема мідних, алюмінієвих, олов'яних, ртутних чи поліметалевих. Проте їхні запаси невеликі. На Закарпатті є незначні поклади уранових, алюмінієвих, ртутних та поліметалевих руд. Нерудні корисні копалини – ті, що не містять металів та використовуються в різних галузях промисловості. Залежно від сфери використання їх поділяють на хімічну, будівельну та технічну сировину. Нерудні корисні копалини мають різне походження і поширені майже на всій території нашої держави. В Україні їхні поклади досить великі. Серед хімічної сировини на Прикарпатті є великі поклади самородної сірки. З неї виробляють сульфатну кислоту, що є основою для виробництва добрив. Також тут є великі поклади калійних солей, з яких теж виробляють добрива. На Донеччині є величезні поклади кам'яної солі, найбільші Артемівське і Слов'янське родовища.
Поклади будівельної сировини в Україні майже не обмежені. Високоякісним є український граніт, що видобувають у межах українського щита. Є в Україні й великі поклади каолінових глин, що використовуються для виробництва скульптур, сантехніки чи посуду. Також є величезні поклади пісків, вапняків, глин тощо. Вони використовуються як для будівництва, так і для виробництва будівельних матеріалів. Серед технічної сировини в Україні є великі поклади високоякісного графіту. Найбільшим є Заваллівське родовище графіту в Кіровоградській області. Але його використовують не тільки для виробництва олівців. Графіт відіграє важливу роль у багатьох галузях промисловості, зокрема в атомній енергетиці, хімічній промисловості, металургії чи машинобудуванні. В Україні є родовища коштовного та напівкоштовного каміння. На Поліссі знаходяться значні запаси бурштину, також є аметист, чорний кварц і навіть розсипи алмазів. На Закарпатті знаходяться великі запаси мінеральних вод та лікувальних грязей, тому тут розташовані відомі курорти. Великі запаси корисних копалин створюють проблему їхнього раціонального використання. Бездумний видобуток корисних копалин призведе до їхнього швидкого вичерпання, що матиме негативні наслідки в майбутньому. Великі родовища і кар'єри змінюють цілі екосистеми, вони потребують рекультивації. Ті об'єкти, де видобуток припинився, мають ставати простором для розвитку науки чи відпочинку. Ресурсний потенціал України дуже великий, адже розвідано значні поклади корисних копалин. Проте багато родовищ корисних копалин не розробляються через брак технологій та високу вартість видобування. На заваді стоїть і війна, що не дає змогу підприємствам працювати й розвиватися. Запам'ятай, рудні корисні копалини – ті, що містять у собі певну частку одного або кількох металів. Рудні корисні копалини поділяють на дві великі групи – руди чорних та руди кольорових металів. Україна має світові запаси руд чорних металів. Залізні руди видобувають у Криворізькому та Кременчуцькому залізорудних басейнах, марганцеві руди – у Придніпровському марганцево-рудному басейні. Рудами кольорових металів Україна забезпечена значно менше.
Світове значення мають поклади титану в Іршанському родовищі титанових руд, запаси інших руд невеликі. Нерудні корисні копалини – ті, що не містять металів та використовуються в різних галузях промисловості. Залежно від сфери використання їх поділяють на хімічну, будівельну та технічну сировину. Нерудними корисними копалинами Україна забезпечена дуже добре. Серед них в Україні є світові запаси кам'яної солі в Артемівському та Слов'янському родовищах та поклади високоякісного графіту в Заваллівському родовищі. Основними проблемами видобутку цих ресурсів є нераціональне використання надр, потреба в рекультивації закинутих родовищ, нових технологіях видобутку та повномасштабна війна в Україні. Підписуйся на канал, став уподобайку та обов'язково коментуй це відео.